Доброго ранку, шановні українські аграрії. Я радий вас вітати. Колеги, я сьогодні на демо, зараз чекаю, студенти десь повинні мої під'їхати. У нас тут буде практичне заняття в полі. Але тим не менш. А які культури будуть коштувати дорого, колеги, наступного року? Моє переконання, є культури, які будуть коштувати дорого. І в них буде постійна ціна, колеги. Це ті культури, дуже просто, які, ви- які складно вирощувати. От моє бачення на рахунок того, на якій культурі буде ціна. Якщо культуру легко вирощувати, ціни не буде. Ну, напевно, більше всього, що так, тому що е, історія дуже проста. Чим легше вирощувати, тим більше людей беруться за вирощування цієї культури. Чим складніше вирощувати культуру, тим менше людей і взагалі бажаючих агрономів е, вирощувати ту культуру. До мене звернувся один хлопчина і каже: ти знаєш, агроном рекомендує там вирощувати кукурузу, соняшник, ну все банально. А от ріпак він не дуже хоче. А чому не хоче, колеги? Тому що платять е, агроному не від е, результату підприємства економічного, а платять просто як платять. І виходить так, що агроному легше кукурузу вирощувати і соняшник, аніж ріпак, на якому треба жити. Так що така ситуація, все, що складно вирощувати, менше людей будуть таке, тим займатися. Тобто шанси на ціну є вищі. От і все. Успіхів вам!